Добрий день, я лікар-психіатр Роман Мокроусов. Хочу записати сьогодні відео на тему аутистичне мислення Блейлера. Древньогрецький філософ Аристотель в своєму труді «Політика» писав: для того, щоб побудувати справедливе суспільство, до влади не можна допускати варварів, дегенератів і рабів. Під варварами Аристотель розумів неосвічених людей, під дегенераторами хворих людей, а під рабами він розумів людей, які мають рабське мислення. За Аристотелем <clears throat> раб – це не тільки соціальний статус, але відповідний хід мислення. Аристотель писав так, що раби підтримують і думають так, як їм говорить господар, а власного розуму не мають. Аристотель описує в Греції школи, які створювали для навчання рабів. І там вчили не тільки професій рабських прислужувати господарю, але там і вчили певному ходу мислення, щоб людина мислила як раб. Тому, згідно Аристотеля, люди вільні за соціальним статусом можуть бути рабами, а люди за соціальним статусом, які знаходяться в рабстві, можуть бути вільними. Карл Густав Юнг, швейцарський психоаналітик, ось він зліва перед вами, описував три форми мислення. Він описував психотипологію людей, і він описував, що в людини є мислення логічне, інтелектуальне і емоційне. І в залежності від переважання і комбінації цих видів мислення формуються різні психотипи, формуються екстраверти і інтроверти. Карл Ясперс, зліва на малюнку, він описував також три види мислення: це логічне мислення, дологічне мислення і мислення хворих на шизофренію. Я робив окреме відео по роботі Ясперса про логічне і дологічне мислення. І якщо вам цікаво, можете окремо подивитись. Зараз я тільки хочу узагальнити ці три види мислення, які і у Юнга, і у Ясперса мають загальні риси. А саме, Логічне мислення відповідає мисленню, де є логіка причинно-наслідкових зв'язків. І такі, якщо люди думають логічним мисленням, то вони, як правило, приходять до однакових результатів. Тобто це як рішення математичної задачі. Інтуїтивне мислення, воно має логіку, але ця логіка примітивна. І, як правило, люди при інтуїтивному мисленні мислять образами, мислять асоціаціями і приймають таку точку зору, яка панує в суспільстві, у більшості суспільства і притаманна лідерам цього суспільства. І єдиним критерієм правильності чи неправильності є те, що чи більшість розділяє цю думку, чи не розділяє. І чи лідер розділяє цю думку, чи не розділяє. І третій вид мислення – це мислення емоційне, як писав Юнг, або мислення притаманне для такої хвороби, як шизофренія, як писав Ясперс. Це мислення, яке направлене на емоційні внутрішні переживання і внутрішні споглядання. Перші два мислення являються мислення реалістичними, тобто логічне інтуїтивне мислення, вони направлені на пристосування до зовнішнього середовища, до реального світу. А третє мислення є мислення, направлене на внутрішній світ. І от цей вид мислення саме і описував Ойген Блейлер у своїй роботі «Теорія шизофренічного негативізму» в 1912 році. І він в цій праці він пише, що для такого мислення, він його назвав аутистичне мислення, для аутистичного мислення не характерна наявність логіки. Там характерна наявність тенденцій. І тенденція, яка є в аутистичному мисленні, вона направлена на формування приємних емоцій. Тому в цьому мисленні можуть бути думки, які протилежні логічно між собою, тобто вони алогічні. І це призводить до такої певної амбівалентності, коли одночасно присутні думки, людина хоче бути дитиною, щоб безтурботно насолоджуватись життям, і хоче бути дорослою, щоб досягати соціального статусу. Людина хоче вмерти швидко і потрапити в нірвану, і людина хоче жити вічно. Людина хоче бути одружена, щоб мати турботу родини. І людина хоче бути вільна, щоб мати можливість створювати нові зв'язки. Таким чином, оця амбівалентність і паралогічність, яка існує в аутистичному мисленні, вона направлена тільки на одне. В аутистичному мисленні людина має тенденцію до отримання задоволення. І всі думки, які відповідають цьому задоволенню, вони підтримуються. А те, що не відповідає задоволенню, негативні, вони витісняються. Блейлер писав, що аутистичне мислення, воно дуже близько до безсвідомого Фрейда. І дуже важко провести межу, де свідоме аутистичне мислення, а де несвідоме аутистичне мислення. Крім того, Юнг, який описував колективне безсвідоме, він також описує дуже багато ознак, характерних для аутистичного мислення. Ну, Юнг описував те, що колективне безсвідоме – це є міфологічна творчість. І от Юнг описує, що в Древній Греції міфи також мають ознаки аутистичного мислення. Ну, по-перше, це амбівалентність. По-друге, аутистичне мислення, як і дологічне мислення, дуже часто втрачає ознаки часу, місця і моралі. Тобто незрозуміло, чи це добро, чи зло. Події можуть змінюватись у часі, незрозуміло, що було раніше, що пізніше, і де це відбувається. Так Юнг описував стародавні міфи Греції, де боги жили десь на Олімпі, і там відбувалися якісь події, не було зрозуміло, чи це хороший бог, чи це поганий бог. І тільки коли ці боги починали виходити з колективного цього безсвідомого і становитись окремими особистостями, так як Прометей, то тоді вже з'являлися мораль, тобто що це добро, з'являлися ознаки місця, що це скелі Кавказу, з'являлися ознаки часу, що це тисячоліття його орел клював. Тобто в аутистичному мисленні цих всіх ознак немає. І Фрейд описував, коли відбувається переважання аутистичного мислення. Вибачаюсь, Блейлер писав, коли відбувається переважання аутистичного мислення. Блейлер писав, що переважання аутистичного мислення може бути як в нормі при здоров'ї, так і при хворобі. В нормі це буває, коли у людини, наприклад, немає досвіду і немає освіти для того, щоб логічно зрозуміти певні події. Таке буває у дитини. І тому у дитини багато аутистичних фантазій. І це нормально.
Другий випадок, коли логічне мислення не може відповісти на певні питання світогляду. Наприклад, Бог, релігія. І взагалі існує такий вираз, що там, де починається логіка про Бога, там, де про Бога говорять в третій особі, там починається атеїзм. Тобто для релігії характерне саме аутистичне мислення, оці пасивні фантазії, мрії про все хороше. І це є нормальний вид аутистичного мислення і обрядовість як інтуїтивне мислення. І третій вид – це коли емоції значно переважають над логікою. Наприклад, при коханні або ревнощах тоді людина починає крутити собі кіно, мріє там про кохання, про приємні емоції і відкидає логіку і заглиблюється в аутистичне мислення. І також бувають випадки, коли аутистичне мислення виходить на перший план і обходить логіку, це під час хвороби. Які випадки при хворобі? Якщо аутистичне мислення починає переважати над логікою, ну, то це говорить про те, що логіка просідає. І основною умовою, коли аутистичне мислення виходить на перший план, це саме просідання логіки, просідання логічного мислення. Тобто це або якісь травми, або спадкові хвороби. І взагалі в нормальному стані Карл Густав Юнг описував лист, де він спілкувався з одним письменником, і письменник йому скаржився, що в мене немає натхнення, я нічого не можу написати. І Юнг пише: ну, ти сильно знаходишся в зажимі логіки, відпусти своє логічне мислення, і хай безсвідоме польється на рядки, а потім ти логікою їх упорядкуєш. Таким чином, просідання логічного мислення і призводить до виходу на перший план аутизму, аутистичного мислення. Якщо аутистичне мислення виходить частково на перший план, але на постійній основі, то виникає хвороба, яка називається аутистична психопатія. У аутистичного психопата аутистичне мислення виходить на перший план протягом всього життя. Така людина знаходиться у світі мрій, фантазій, і ці мрії фантазії, вони не не заважають соціальній активності і не заважають соціальним зв'язкам, але вносять в життя людини безліч ірраціональних таких дій і ірраціональної поведінки. Така людина може мріяти, що вона імператор, що вона цар, що вона найвеличніший лідер, і, відповідно, її поведінка буде часто носити ірраціональний характер. Якщо просідання логіки збільшується, то виникає наступний розлад, який називається синдром аутистичного спектру або шизотиповий розлад. От перед вами на малюнку показані три види розладів: це біполярний, це шизоїдна психопатія, borderline psychiatric disorder, так? Аутистичне мислення – це при синдромі аутистичного спектру, і шизофренія. А цифрами написані кількість експресії патологічних генів, тобто кількість патологічних генів, які проявляються при цих хворобах. І ви бачите, що при синдромі аутизму, при аутистичних розладах найбільше експресія патологічних генів. Відповідно, мислення просідає сильніше, ніж при психопатії. І тут вже аутизм не тільки у вигляді мрій і фантазій, але обмежується і соціальна активність. Тобто дитина обмежує коло спілкування, а шизотиповий розлад обмежує коло спілкування. Такі люди, вони не просто мріють і ірраціонально поступають, вони обмежені в колі. Але і серед таких людей часто буває соціально успішні люди. Як писав Чезаре Ломброзо про помішательство і геніальність, його книга є, де він описує, що часто оці раціональні поведінка, вона може бути і приносити соціальний успіх, тому що нестандартна поведінка може приносити. Але це буває досить, досить рідко. Як правило, при розладі аутистичного спектру йде соціальна дезадаптація. І третій вид – це шизофренія, коли аутистичне мислення виходить не тільки на перший план, але і вносить всі свої ознаки в поведінку людини. Тобто поведінка стає амбівалентною, всі ці мрії, фантазії виходять у вигляді маячних ідей, паранояльних ідей величі, маячних ідей. І при шизофренії аутистичне мислення фактично заміняє логічне мислення і приводить до повного стану інтелектуального зниження і вираженого аутизму.
В радянські часи працював, жив такий письменник Юрій Домбровський, який був дисидентом, який виступав проти радянської влади, був тричі засуджений, відбував в концтаборах радянських покарання. І він в своїх книжках описував оці події, коли суспільство приходить до тоталітаризму і до фашизму. І в нього є книжка, яка називається «Обіз'яна приходить за своїм черепом», де він описує, як демократія, як розвинений світ сприймає тоталітаризм, коли він приходить до нього. І він порівнює тоталітарний режим і фашизм з таким недорозвиненим суспільством, яке входить в інше суспільство. Причому народ, який підтримує такого тоталітарного вождя, він схильний до рабського мислення, схильний до аутистичних фантазій. Коли люди переймають легко пропаганду і свого власного розуму не мають, а повторюють оці пропагандистські штампи і мрії, і фантазії там про все хороше, про кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, і примітивно мислять аутистичним мисленням. А лідер їх, як правило, теж має таке в більшості примітивне мислення і теж схильний до ірраціональних форм поведінки і аутистичних проявів, коли він собі мріє певним лідером, царем і може всю країну кинути в війну для того, щоб реалізувати свої фантазії і мрії цього шизоїдного психопата. І, як правило, такі лідери, вони звертаються до якихось таких старих, давно минулих архетипів, які намагаються оживити там якоїсь минулої величі імперії. І Юрій Домбровський порівнює лідерів тоталітарного режиму з такою мавпою, з пітекантропом, яка приходить до професора і просить, і вимагає, щоб той віддав череп обіз'яни, яка знаходиться в шафі у професора археології. Тобто обіз'яна приходить за своїм черепом, це оце відстале, еволюційно нерозвинене суспільство, в якій люди з рабським, більшість з рабським мисленням підтримує шизоїдного психопата лідера.
Ну, таке порівняння Домбровського, воно досить, досить правильне. Але в мене виникає тоді питання до самого Домбровського. А звідки на території Радянського Союзу, звідки на території пострадянських країн стільки багато людей з рабським мисленням? Ну, Домбровський писав про Германію, але проглядався саме Радянський Союз. І от звідки на території Радянського Союзу і пострадянських країн стільки багато рабів? І я на це питання можу дати тільки одну відповідь, що Радянський Союз був такою школою рабів, про яку писав Арістотель, де роками створювали і вчили мислити як раб, повторювати лозунги пропаганди, а власного розуму не мати, і формувати ціле покоління рабів. А ті, хто не виховувався в цій рабській ідеології, їх просто знищували. На цьому я хочу завершити своє відео. Дякую за увагу. До побачення.